Усім привіт! Значить, сьогодні хочу оглянути дві своїх такі цікавих дуже сімейки. Одна з них то дуже цікава, тому що я неї в цьому році і не переглядав. Е, розказую, пояснюю, чому так вийшло. Значить, весною при першому потеплінні, коли прийшов час прибирати у бджолиних сім'ях, я прибрав ось цей жовтий вулик в моєму апібудиночку і, значить, там виявив мертву матку. Була мертва матка, вона в мене була міченою, тому я неї швидко і легко знайшов. І, значить, березень місяць, де взяти матку, купити чи самому вивезти, також немає змоги. З'єднати цих бджілок було вже без матки, ну, трошки проблема, тому що вони залишились одні в апібудиночку. Найближчий вулик, в якому були сім'ї, це ось, ось там подальше аж сірий вулик, тобто це мені кожного дня треба було по пів метра переставляти цих бджілок в ящику туди до того вулика, щоб з'єднати. Одним словом, я вирішив не заморочуватись, пустити цих бджілок на самовиживання чи самоліквідацію, може, це, напевно, і так, і так буде правильно, тому що, ну, якихось надій в мене на цю вже сім'ю і не було. Я навіть коли рахував вже свою кількість сімей на пасіці, ця в мій рахунок навіть і не входила. Тобто в мене надій на неї взагалі жодних не було. Ця бджолина сім'я, саме собою, що я знав, що вона стане трутовкою. Хто не знає, що така сім'я трутовка, це значить бджолина родина без матки. І коли у сім'ї якийсь тривалий час немає матки, робоча бджола починає засівати яйця, неплідні яйця, з яких народжуються трутні. Робоча бджола засіває яйця у стільники бджолині, ну будь-де вона по всій рамках, там, де кидає, де хоче, там і кладе ті яйця. І таких бджіл, які починають засівати яйцями, може бути до десяти е, бджілок у вулик. Ну і значить, в мене надій ніяких немає, я сюди взагалі не дивлюся, приходить травень місяць, ну а бджілки продовжують літати. У мене одна із сімей набирає силу на пасіці, е, починає роїтися. Значить, що я роблю? Я йду до цього вулика, відкриваю гніздо, відсовую крайніх три рамки і ставлю дві рамки з розплодом, з печатним розплодом з усієї сім'ї, де роїлася. І на одній з рамок був маточник, запечатаний здоровий маточник. Я їх це все ставлю, закриваю, і до сьогоднішнього дня я не знаю, яка там ситуація, чи та матка вийшла. По ідеї, я так думаю, що ці бджоли трутовки, матки ці трутовки вже, Вони мали б убити, згризти цього маточника, ну, тобто не дати шансів для того, щоб вийшла молода, здорова матка. Тому що, ну, я не зробив всіх правильних заходів, мені потрібно було цих бджіл винести десь подальше від вулика, витрусити їх там на землю. Бджілки, льотна бджола перелетіла б, а матки трутовки вони б залишилися б там на місці, на підлозі, і ну, назад у вулик не повернулися б. Тоді ці бджілки, які повернулися, осиротіли, вони це відчули, і вони б ту матку вже там вирощували, вигодовували. Ну, я цього не зробив. Тому тим цікавіше зараз подивитися, що там робиться всередині. Можливо, сама природа щось там поміняла, підсказала, і вони все ж таки вивели ту матку, і, можливо, вона зараз там працює, сіє, тому що от я стою, дивлюся і бачу, як бджілки залітають з пилком. Якщо є пилок, ну це означає, що є розплід, матка працює. Тому зараз іду перегляну. Я думаю, що буде дуже цікаво. Ну, наприклад, мені дуже-дуже хочеться туди заглянути, побачити, що вони там, ну, що в них робиться, тому що, можна сказати, пів сезону вже минуло, а я туди жодного разу не заглядував, крім того, що я оце відсунув, поставив, закрив. Тобто огляд там бджолиної родини не був зовсім ніякий. Ну і хочу подивитися ось цей голубий з білим вулик. Це мій єдиний рій, який я впіймав в цьому році. Також хочу зараз подивитися, вже пройшов місяць, як я їх туди заселив у вулик з роїловки. Тому теж хочу подивитися, наскільки вони там набрали силу, яку, ну, що у них там робиться взагалі всередині. Тому що матка, ну, сіяла, працювала, трошки нектару я був їм підставив кормів, тому, ну, хочеться подивитися, все одно перевірити, побачити, які справи у роя. Так, поїхали дивитися, бо зараз може й дощик бути, передають грозу у нас. Буде видно. Поїхали переглядати. Так, ну що, приступаю до огляду. Чесно кажучи, це буде диво дивне, якщо тут буде, тут буде матка, вона буде сіяти. Звичайно, я буду дуже радий цьому, але я ж кажу, нічого не робивши, просто підкинувши їм маточника для сім'ї трутовки. Ну, зараз побачимо, можливо, це один із варіантів виправляння трутової сім'ї і не треба зайва морока. Так, трошки димком. Вони мене навіть і не впізнають, тому що вони мене не знають. Вони мене не бачили за майже більше як половину сезону. Так, ну і плюс погода сьогодні така, я ж кажу, передають на дощик, то бджілки можуть злитися. Ну нічого, зараз швиденько я подивлюсь, побачу, що тут робиться.
Бачите, крайні рамки і сухі, і пусті. Вже жалять. Да, пусто. Хоча бджоли далі, бачите, чимало. Зараз буде видно, що там робиться ближче до середини гнізда. Кормів взагалі в них нуль. Так, ну, бджоли трошки є, трутня є. Матки поки не бачу. Ну, я думаю, що вона десь на слідуючих рамках. Ось подивіться, будь ласка, запечатаний розплід. <laughs> Матка сіє, матка працює. Ще було б неї знайти, побачити взагалі б це не для неї. А ось і є матка бігає. Ось бігає матка. Зараз, можливо, неї легенько ще й помічу. Є матка, працює. Ось такий результат. Зараз неї помічу. От і маємо. Сім'я була трутовка. До травня місяця вона була без матки, навіть до середини травня, десь числа тринадцятого, не пам'ятаю, не записав я. Я підставив тоді е, рамку з маточником. Трутовки десь поділися, матку вивели, вигодували, матка обліталась, вже працює, сіє, є печатний розплід. Зараз маточку помічу. Так, матку помітив, відпустив. Дивимося далі, що тут по рамках. Ну, бачите, вони тільки набирають силу. В цьому році, звичайно, вони будуть тільки розвиватися. Ніякого з них взятку я не візьму, ну, але на слідуючий рік сім'я гарно, я думаю, спрацює. Ну, ось бачите, друга рамка засіяна. Матка працює. І це мене радує. Ця рамочка легенька. Тут яйця. Так, добре, далі не буду дивитися. Головне, що те, що мені потрібно було побачити, я побачив. Матка є, матка працює. Дуже, по-чесному, дивний результат. Я то, звичайно, йому радий. Я думав, що тут і далі ці бджоли-трутовки. Ну, але, але все не так. Так що, бачите, от такий провів, можна сказати, експеримент. З бджолами-трутовками не потрібно нічого не заморочуватись, нікуди їх не виносити, не шукати, не струшувати. Поставив маточника, вивели вони собі матку, і вона дуже гарно працює. Так, зараз поставлю одну рамку з кормами. Так, є у мене така одна рамочка, бачите, тут мед минулорічний. Трошки його порозкриваю його.
І їм поставлю, бо бачу, що у них медку взагалі немає, а їсти їм десь брати треба. Так, ставлю. Можливо, навіть ближче туди до розплода можна поставити ось так. Нехай собі їдять, переносять. Так, все є. Тепер офіційно ця сім'я не трутовка, а звичайна бджолина родина, яка набирає силу, яка працює. Ну і на слідуючий рік в цієї сімейки ця сім'я дасть вже результат. Так що ось такі справи, бачите, сім'я трутовка раз і сім'я, яка працює і носить медок. Е, іду зараз, ідемо зараз подивимося ще роя. Так, відкриваю вулика. Швиденько зараз теж все переглядати не буду. Всю сім'ю до середини дійдемо. Подивимося, чи порядок, скільки бджілки обсіли рамок. Де на цьому огляд буде завершений. Особо роботи з роями немає. Просто контролювати, щоб їм всього вистачало, щоб у них був порядочок, де й все. Так, вощенка пустенька, не працюють, тому що зараз взятку практично й немає. Тому на вощенку вони ще не дійшли. Так, рамочка сухенька, суш. Бджілки є, але рамка сухенька, без наприску. Абсолютно. Так, далі ще дивимося. О, ну тут, напевно, вже якийсь наприск є. Бо відчувається. Так, тут наприск, перга. Рамка вже така робоча, на ній вже бджілки працюють, щось тут трошки відложують якісь собі запаси. Так, ну бачите, погода хмарна, тому зляться не геть вони спокійні. Багато факторів на це впливає, і безвзяточний період, і погода, і те, що я в них рідко в цих сімей до них заглядаю. Ну, печатний розплід. Да, матка засіває, де ось тут пустота, все яйця бачу. Матку я ніби тут мітив. Я вже не пам'ятаю. Мені здається, я мітку на ній ставив. Ну, особо шукати не буду, тому що є розплід, є яйця. Тому матку можна і не шукати. Так, ще одненьку рамочку гляну. Ще одну рамочку гляну, та й на цьому досить. Так.
Да, зверху все медок, така підковка, розплід. Матки десь не бачу, бігає на інших рамках. Бджілки є, матка є, все. Корма є у них. Закриваю, не буду їх далі тривожити, нехай собі працюють, носять медок. У нас вже і соняшник, по ідеї, має зацвісти, не був в тій стороні, не бачив, не знаю, але по ідеї має вже зацвітати, бо вже пора. Так, все, ставлю на місце, нічого їм не додаю, вистачає. Нехай собі далі працюють, а через недільку передають там гарну теплу вже погоду, то буду обробляти бджіл від кліща, ну і тоді знову ж огляну, подивлюся свої сім'ї. Так, все, накрив. Ну, ось такий результат. До речі, я думав, буде цікавіше. Ну, цікавіше мало бути з тією трутовкою. Я думав, там щось, ну, я не знаю. Ну, я по-чесному сам не очікував, що там є матка, і вона так досить непогано ще й, бачите, на двох рам, на трьох рамочках на одній рамці був такий молоденький розплід, а на двох рамках було запечатаного вже розплоду. Так що та сім'я набирає силу, ця сім'я набирає силу, ну і в наступному році обов'язково вони мені гарно спрацюють, аби була погода, щоб липа цвіла, щоб акація цвіла, бо цей рік трошки, звісно, такий. Трохи вимерзло, трохи холода, трошки жара, і воно все якось одне на одне і медку небагато. Отакі справи. Все, всім дякую за перегляд. Отакі в мене сімейки, за якими був мінімум догляд, але вони себе досить непогано показують, а з трутовками, хто не знав, будь ласка, я тепер теж так само буду робити, не буду заморочуватись, все їх виносити, струшувати, носитись з ними. Поставив маточника, де і все. Не знаю, як вони прийняли б, звісно, матку, щоб отак в кліточку підселити неї. Ну, але з маточника, бачите, самі собі вивели матку, вигодували, виростили, і вона файно працює. Все, всім дякую за перегляд, всім пока і до нових відео.